Друзі, в цьому розборі ми розглянемо значимість довгого циклу. Ми розглянемо перехід Сатурну в знак Овну на два роки. Транзит Сатурну несе тридцятирічний цикл, має суттєвий вплив, тому ми будемо детально на це звертати увагу. В кінці цього відео ми розберемо інгресію Венери до знаку Риб до початку березня. Венера буде активно фігурувати в коридорі затемнень, і вже з прийдешнього тижня ми входимо в цей період, коли день за днем енергія буде згущуватись перед сонячним затемненням сімнадцятого лютого. Отже, чотирнадцятого лютого Сатурн переходить в знак Овна. В цьому знаці він пробуде до тринадцятого квітня дві тисячі двадцять восьмого року. В знаці Овен Сатурн в падінні, в той час як Сонце в Овні в екзальтації, в своєму сильному знаці. Що це для нас означає? І Овен, і Сонце, і Сатурн – це глибинні архетипи нашого несвідомого, це показники енергетичних процесів, які в цей час почнуть посилюватись. Вони будуть посилюватись в два різних вектори. Це сильне бажання швидко заявити про себе, це діяти прямо, брати новий рівень, перемагати на цьому шляху. Та в той же час це перевірка на зрілість, на витримку, на дисципліну, на готовність відповідати за наслідки рішень в довгій перспективі. Сатурн в Овні відкриває приховані страхи, сором, пам'ять про поразки, про звичку стискатися, зменшувати себе, недовіру до себе, невіру в себе, а також колективні програми виживання, в яких ми звикли обирати безпеку замість розвитку. Енергія в цей час підіймається, ідеї підіймаються, ідей багато. Але зараз це все потрібно буде структурувати. Без структури все швидко переходить у виснаження, у самокритику та, безумовно, відкати. І відкати з кожним разом все більше і більше. На глибинному рівні в цей період перевірка буде йти тільки через дію, через відповідальність, через якість вибору в складних обставинах, що ви можете діяти, як ви можете включитись, коли ситуація екстра. Нечесність з собою гра, коли ви всередині не відчуваєте опори, але намагаєтесь це проявити, буде дуже швидко руйнувати вас самих. І натомість, якщо ви чесно будете визнавати свої обмеження, ви будете системно працювати зі страхами, тоді ви послідовно вибудуєте свій шлях зібраності, ясності, ви зможете скерувати свою силу в новий рівень самоповаги, який вже не буде залежати від зовнішнього схвалення. Овен дуже сильно підсилює цю складову, подивитись, а як на мене реагують. Для тих, хто живе в хронічному відкладанні, хто не тримає та не вміє взагалі жити по режиму, структурувати свої навантаження, Сатурн в Овні може давати такий ефект паралічу, час стає таким невловимим, його менше, це внутрішній тиск, котрий все зростає. Сатурн – архетип виживання, каркасу. Він пов'язаний з темами безпеки, стабільності, віри в завтрашній день, права займати своє місце в реальності і витримувати тиск обставин, витримувати життя, при цьому триматись, не розпадатись. Сатурн пов'язаний з найпервиннішим страхом – страхом втрати контролю, втрати опори, страх кінця життя. Коли Сатурн проходив в знаці Риб, а це з березня дві тисячі двадцять третього року, було відчуття, що немає опори, це час тотальної невизначеності був. За цей час ви могли відчувати себе в якомусь вакуумі, що ваша опора постійно плаває, сьогодні один стан, завтра інший, плани збиваються. Всередині було багато напруги. В той час такої реальної чіткості майже не було. Було важко зрозуміти, а куди реально далі рухатись, і через це тривога трималась значно довше. Сатурн в Овні – це вже інша енергія, тут значно більше ясності, стає зрозуміло, як рухатись далі, які рішення приймати, за що брати відповідальність. І це ви будете відчувати вже найближчі місяці дуже сильно, з чотирнадцятого лютого до кінця весни ця енергія вривається в наше життя. День за днем внутрішня іскра починає розгортатися, її потрібно підживлювати, потрібно давати їй дію. Впевненість у завтрашньому дні буде отримувати, безумовно, не кожен. Ті, хто зберуться, почнуть діяти. І потрібно діяти системно. Тобто піднімати дисципліну, включати волю, наводити порядок в режимі, займатися тілом, займатися нервовою системою, регуляцією емоцій, поведінки, думок. Тобто розбирати весь той хаос і брати відповідальність за свій темп, як роботи, так і відпочинку. Сатурн в Овні підтримує ініціативних тих, хто все ж таки вже не чекає ідеального моменту, хто робить щось конкретне, хто тренує витривалість і розвиває лідерську позицію, доводить справи до результату, не боїться цього лідерства, не боїться заявити про те, що я є, я тут. У таких людей буде з'являтися передбачуваність в житті, якої, можливо, не було останні декілька років, тому, бачите, в цьому є такий великий-великий плюс в житті, в цій енергії. Ті, хто залишається в пасивності, відкладанні, звичці жити якось потім, воно якось само, вони не будуть відчувати великої різниці. Напруга буде лишатися, навпаки, навіть більше тиснути, цей стан може продовжувати затягувати, тому що ще немає такого відчуття контролю над часом.
В найближчі два роки може час дуже різко прискоритись, тому що менше пауз. В деяких процесах навіть стане легше, бо менше затягувань, менше підвішеного стану. Багато питань справді будуть вирішуватись швидше, без виснажливих коливань. І щоб у вас в двадцять восьмому році не було відчуття того, що ваш потяг пройшов повз, ви нічого не встигли. Працюйте з тілом, працюйте з режимом, систематичністю, з енергією, куди ви направляєте свою увагу, все є енергією, ви маєте це постійно практикувати, що ви примножуєте своєю увагою. З чакральної системи ми повертаємось до витоків. Ви маєте дозволити собі швидше проходити життєві етапи. Наприклад, ви відчули, що є щось, що не дає вам рухатись далі. Ви відразу йдете до практиків, ви відразу працюєте з тією сферою, яка вам дійсно відгукується, бо тільки так ви можете собі допомогти. І ви одразу це вирішуєте, дуже швидко включаєтесь. Тоді до вас приходять можливості, ви реагуєте, ви не залишаєте це на потім. І ваше тіло буде взагалі головною опорою, тому енергетично розкачуємо себе. Без базису ми нікуди не підемо, тож першим ділом режим, спорт та енергетична чистота. Також у людей зі схильностями в цей час будуть загострюватись хронічні стани, прогресувати хвороби. Особливо, якщо ви відчуваєте, ви знаєте по собі, що у вас організм сильно реагує на перенапругу. Судинна система під загрозою – це спазми, коливання тиску, це голова загалом, тому що овен – це голова, це мігрені, щелепи, зуби, ясна, шия, комірцева зона, м'язовий гіпертонус, затиски, запальні реакції при перевтомі, це травматизація, особливо через поспіх, через перевантаження, через стрес. Це гормональна стресова регуляція організму, так звані кортизолові гойдалки, так, і падіння ресурсу. На це ми звертаємо увагу якнайбільше. В цей період люди стануть значно більше зосереджуватись на відтермінуванні старіння, на своєму здоров'ї, на відновленні ресурсу, на керуванні стресом, практиками, що дають довший ефект. Потрапляють в зону підвищеної уваги ті, хто працює з тілесними практиками, здоров'ям, фізичною реабілітацією. Буде до вас більше вимог, більше контролю, стандартів та формалізації. В найближчі два роки посилюється запит на ефективність. Люди будуть менше терпіти розмитість, менше терпіти формати, котрих мало дії, тому цінність матимуть дійсно конкретний результат, швидкі рішення, здатність витримувати свій темп, свою роботу без емоційного зриву. Більше будуть дивитися на результат. Репутація буде цілковито будуватися на витримці дистанції, на витримці стабільності. І при тому велика кількість людей може розчаруватися та кинути власну ініціативу, власну справу навіть.
І відразу спойлер для вас, хто про це думає вже, це все впирається в структуру, в грамотну декомпозицію, і закриттям ви свій внутрішній конфлікт не вирішите. Якщо тільки ви чесно собі не говорите, що так, я не можу, це взагалі не моє, тоді це інша історія. В цей час фокус на глибинному розумінні та розвитку волі, цілеспрямованої діяльності, на пошуку свого сенсу. Пустота та відсутність руху в житті буду руйнувати як ніколи. Якщо ви зможете прийняти цю безцільність життя як виклик, ви докладете зусиль до розвитку своїх інтуїтивних здібностей, розкриття своєї справжньої природи та призначення в житті групи, в житті світу в цілому та при триманні глибинного контакту з собою ви зможете відійти від ілюзорних зовнішніх цінностей, та ваша внутрішня енергія перейде з хаотичності, з неприборканості, з дитини, котра метається зі сторони в сторону, в зрілу, керовану силу, котра буде давати реальні та стійкі результати і буде давати вам цей омріяний спокій в грудях. Для цього треба залишити те, що не є насправді вами. Сатурн в Овні може давати велику кількість цілей, достаток, потік ідей, які за овнівської ініціативи, цього первинного імпульсу енергії Всесвіті та сатурнянської дисципліни, цієї огранки, меж, приведуть до сильних, нестандартних і справді масштабних творчих здобутків, творення, спостерігання. І більшість неприємностей будуть пов'язані з недостатньо глибоким розумінням речей, що відбувається. Поверхневість буде проблемою. Коли немає причинно-наслідкового бачення, люди починають реагувати ситуативно, повторюють одні й ті самі помилки. І тоді в людини, безумовно, підіймається внутрішня напруга, вона сама її посилює. Сатурн – планета, котра пов'язана з визначенням та будівництвом долі людини, кристалізації та вдосконалення особистості. Сатурн навчає виконувати свій обов'язок, нести свій хрест і досягати професійних, духовних успіхів. Не тільки в цьому світі, але і в майбутніх втіленнях також. І якщо ми будемо дивитись з цього ракурсу, ми розуміємо, що положення справ набагато глибше. Тож мінусові проявлення Сатурну, котрі пов'язані з обмеженням, тривогою, смутком, хронічними затримками в реалізації. І якщо ви будете відчувати в цей час страх помилки, жорстку самокритику, відкладання важливих рішень, внутрішню скутість, відчуття, що будь-який ваш крок потребує прямо надмірних зусиль, Ви будете проживати запізнення результатів, якісь бар'єри, пов'язані з бюрократією, це перевірки також на витривалість і необхідність занадто довго задля результату тримати свій обов'язок. Досліджуйте обов'язково проявлення архетипу Сатурну в своєму житті, в вашій натальній карті, по якій сфері йде цей транзит, яку компенсаторику можна дати, яку сферу він кристалізує та змушує вас прийняти в ній відповідальність за свої рішення. Сатурн дійсно являється показником зрілої карми, тієї, котра прагне проявитися в житті і проявляється. Але його вплив насправді не зводиться до страждання, не зводиться до відпрацювання боргів. Його головна функція – дисциплінувати, вивести до дорослішання і повертати нас до відповідальності за власний вибір. Тому, коли ми сприймаємо Сатурн як стимул розвитку, обмеження і затримки дійсно стають зрозумілими як етап формування характеру. В тому ж числі ми його перестаємо сприймати як беззмістовне покарання. Відчуття відчаю, втрати сенсу, внутрішньої спустошеності, яке часто загострюється при Сатурні в Овні, тому що це вогняний знак, а тут Сатурн, котрий каменізує, трактується як наслідок минулих егоцентричних сценаріїв. Але насамперед це великий вогняний сигнал, що старий спосіб жити і діяти вже вичерпаний, потребує глибокого перегляду, тож дивіться, як це буде вмикатися в вашому житті. Чи йдуть можливості, чи навпаки вам треба зупинитись і обрати інший напрямок. В цей час Сатурн йде квадратами до Козерогу та Раку та опозиції до Терезів по кардинальному хресту. В цей час комунікації загострюються, стосунки перевіряються на зрілість, стосунки без відповідальності спільного курсу довго не утримуються, ускладнюється дипломатія, в кожного своя правда, і найсприятливішою стратегією буде рух в одному напрямку. Квадратура до раку окремо підсвічує теми безпеки, дому, близькості. Це теми образ емоційної реактивності і те, що довго замовчувалось в родині, в системі безпеки, буде вимагати від нас прямого рішення, відкриття правди. До Козерогу, що ми бачимо? Ми бачимо загострення теми влади, контролю в роботі, це перевірки на компетентність, це руйнування застарілих ієрархій, застарілих вертикалей, які, знову ж таки, тримались на інерції. Це кар'єрні зміни, коли ви переросли свою стару роль. А тепер трошки приземлимось до прийдешнього тижня. Ми вже поступово входимо в ореол впливу коридору затемнень. Це додає до життя фонове відчуття Фатальності, незворотності, ніби події стискають час, стискають наш вибір. І на прийдешньому тижні буде діяти аспект Меркурія в з'єднанні з висхідним місячним вузлом. Точний аспект дванадцятого лютого, але діє буде приблизно цілий тиждень. І рівно в цей день, дванадцятого лютого, Меркурій входить в ретроградну петлю. двадцять шостого лютого розворот в ретроградність, двадцятого березня в директний рух виходить, потім повний вихід з петлі дев'ятого квітня. Тому все сказане, пообіцяне, погоджене, запущене в цей проміжок часу матиме довгий кармічний ефект, буде повертатися на доопрацювання, на уточнення, на переоформлення, на усвідомлення, чи дійсно це так, чи дійсно я в тому напрямку. Тобто треба бути обережнішими. Не намагайтесь зараз встигнути все. Важливо сфокусуватися на тому, щоб правильно закласти майбутній час, говорити тільки те, що ви готові виконувати, не давати імпульсивних обіцянок, фіксувати домовленості обов'язково письмово, перевіряти деталі двічі, а то й тричі, сприймати повтори старих тем як те, що дає вам можливість доробити це сприятливо кармічно для вас. В цей час формується ваш потенціал зростання для майбутнього часу, коли Меркурій виходить з цієї петлі. З десятого лютого до шостого березня Венера інгресує в Риби. Вона пробуде весь коридор затемнень в знаці Риб, безпосередньо в знаці висхідного місячного вузлу. В цьому положенні Венера підсилює потребу в близькості, навіть в злитті, в співчутті, в пробаченні, в тонкому емоційному контакті. Це час, коли серце відкривається абсолютно природньо, і в той же час одночасно знижується критичність до меж, до мотивів інших людей, все сприймається більш чутливіше. Якщо у вас немає свідомого каналу цієї енергії духовної практики, творчості, емоційних практик, тоді вона буде йти в тіньові сценарії, в ідеалізацію, рятівництво, любовну залежність, це емоційні трикутники, це втеча в адикції, так, залежності. І тоді психіка не буде проживати цей досвід прямо. Якщо психіка це не проживає, тоді тіло проживає, дає нам симптоми. І буде такий механізм, коли ми сильно на щось надіємось, ми зливаємось без меж, далі ми розчаровуємось, і після цього самозвинувачення відбувається. Тобто відбувається повтор залежного цього циклу. На фоні коридору затемнень це проживатиметься гостріше, оскільки старі емоційні контракти, вони швидко втрачають життєздатність, вони швидко проявляються. І ось цей незавершений біль, він підіймається на поверхню.
Тому сприятливо в цей період перевести, інтегрувати енергію Венери в Рибах в зрілу форму, чесно називати свої потреби, ставити межі, проявляти це більш зріло і не підміняти любов самопожертвою, виводити напругу через творчий і духовний канал. Тоді замість руйнації ви отримуєте очищення чуттєвої сфери, відновлення цінностей, більш чисту здатність любити і не втрачати при цьому себе. Щодня повертати себе в ясність ваших цінностей, усвідомлювати духовну сторону вашого життя, любов, співчуття, дружбу, творчу реалізацію, самоповагу, вірність власній правді. Ці опори не можна підмінити грошима, статусом, потребою подобатись. Тоді енергія Венери падає на нижчий рівень, і ви застрягаєте в циклі коротких задоволень. Це може бути їжа, секс, фантазії, про соціальне прийняття без глибокого внутрішнього наповнення. І в такому стані, безумовно, посилюється тривога, зростає залежність від зовнішнього підтвердження, душа перестає вести. Ви перестаєте чути свою душу, вона буде виключно реагувати на подразники. Тому в цей період важливо тримати для себе планку, ваші чисті наміри, етичність, уважність до тіла, це творчість, молитви, медитації, чесність в стосунках, відмова від самообману. Якщо ці принципи стануть вашою щоденною практикою, події будуть проходити точно як налаштування вашого шляху, вони будуть співзвучні з вами. І кризи будуть ставати вашою точкою зростання душі. Після розвороту Урану та його виходу з ретроградного руху на попередньому тижні, четвертого лютого, до вас вже поступово почали приходити усвідомлення, інсайти, що по-новому все ж таки жити можна, і ви до цього готові. І цей вихід Урану, він став підґрунтям до того, що буде розгортатися на прийдешньому тижні. Перехід Сатурну в новий цикл, перехід Венери, і ми вже відкриваємо перед собою абсолютно іншу якість життя. Ми перестаємо спостерігати, ми перестаємо стояти осторонь, ми включаємось активно в цю гру під назвою життя. На цьому все. Я дякую вам за те, що ви були зі мною до кінця, і мені дуже приємно, що ви йдете в напрямку розвитку, ви йдете в напрямку наповнення себе, розуміння себе та свого шляху. І моя мрія, щоб нас ставало якомога більше. Ще раз дякую вам та до зустрічі на наступному тижні.